Попова і Сівкович у справі кривавого розгону Майдану амністували. Суд зняв звинувачення з посадовців, і ми маємо живий зв'язок з Борисом Сачалком. Борисе, як реагують на це активісти на Майдані?
Добрий вечір, Віта. Сьогодні на Євромайдані насправді дізналися, що тих, кого підозрювали, підозрювали у розгоні Майдану в ніч на тридцяте листопада, це пана Попова та пана Сівковича, амністували. Втім, у прокуратурі запевнили, що звільнили від відповідальності їх разом із іншими затриманими під час масових акцій у листопаді та грудні. Ця процедура прописана у спеціальному законі, який підтримали депутати ще у грудні. У прокуратурі запевняють, цей закон не має нічого спільного зі скандальним законом про амністію.
Це, скажімо так, згода, узгодження законодавців, депутатів Верховної Ради, які одні поставили свої умови, інші поставили свої умови, і вони дійшли згоди. Обидва закони мають співзвучну назву. Проте перший закон, він був підписаний президентом України дев'ятнадцятого грудня минулого року, а поправки у нього були внесені шістнадцятого січня.
Сьогодні прокуратура взагалі стала дуже багатою на новини на євромайданівську тематику. Ще вранці вони заявили, що деякі обласні ради порушили Конституцію, коли проголосували за створення народних рад, а також за створення загонів самооборони. Всі ці рішення, я цитую, несуть загрозу конституційного ладу і цілісності країни. А тому зараз прокурори оскаржують всі ці рішення у судах, а ініціаторів цих рішень лякають ув'язненням.
Судами вже задоволено понад сто позовів прокурорів. І дію рішень зупинено понад двісті сімдесят таких рішень органів місцевого самоврядування. Тобто фактично усі ці рішення на території України не діють і не створюють жодних правових наслідків.
Ще одним джерелом сьогоднішніх новин на Майдані став правий сектор. Там сьогодні розповіли, що на Євромайда... що вони знають, що на Євромайдані готуються теракти. Коли і де саме вони будуть, не знають, тому що зразу розповіли, вони до того не причетні. Прошу їх зараз послухати.
По-перше, це інформація з різноманітних абсолютно джерел. По-друге, заява Захарченка. Якщо Захарченко говорить, що щось готується, значить вони таки щось готують. Будуть спихати на нас. Ми не терористи в принципі. Ми не розділяємо таких поглядів і ніколи не думали навіть про те, щоб щось таке робити.
Борисе, вже другий день в Україні перебуває єврокомісар Штефан Фюле. Він прилетів, аби врегулювати політичну кризу. Що він сьогодні робив?
Віта, комісар Є Штефан Фюле ще сьогодні вранці зустрівся із журналістами. Ті йому розповіли, що Украина в рейтингу свободи слова за версією репортерів без кордону знову опинилася на досить далекому сто двадцять сьомому місці. У свою чергу Фюле пообіцяв піднімати у Європі питання тиску на журналістів. А от під час зустрічі з громадськими діячами та активом Майдану запропонував чіткий план дій. Щоправда, сам же його і озвучив після зустрічі з усіма сторонами конфлікту.
У мене склалося враження, що, звісно, європейським, Європейському Союзу, європейським чиновникам неприємна та ситуація, яка склалася зараз в Україні. Влада сама якби змушує Європейський Союз вдаватися до якихось більш чітких меседжів.
Ну, ми про санкції загалом не говорили. Я думаю, що ну, на рівні, скажімо, Євросоюзу зараз вони побачили, що санкції не принесуть жодного успіху.
Говорили більше про виконання, власне, вимог, які є від Майдану, і про те, як ці вимоги треба і слід виконувати. Ми відчуваємо повністю підтримку з того приводу Штефана Фюле в тому питанні.
Зустрівся сьогодні Штефан Фюле із Віктором Януковичем. Єврокомісар і президент протягом двох годин обговорювали утримання від насильницьких та екстремістських дій.
Так, Борисе, на цьому все, я так розумію. Дякую тобі. Ми чекаємо від тебе новин вже о двадцять другій.